Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас новиночка для наймолодших квадроциклістів. Спортивна модель електроквадроцикл Sport Energy FFK 1200. Керування та обслуговування цієї моделі ну дуже просте. Електродвигун на 1200 Вт, акумуляторна батарея 12 А 48 вольт. Заряджається приблизно до 8 годин, а вистачає до 3 годин безперервної їзди. Для безпеки встановлений обмеження швидкості в трьох режимах, дискові гальма, задній гідравлічний, якісні надувні колеса з пластиковими накладками для декору, підвіска передня на двох А-образних важелях з амортизаторами з можливістю налаштування. Позаду потужний маятник з масляним амортизатором з можливістю регулювання преднатяга, електродвигун і ланцюг, який передає крутячий момент на задню вісь. Щоб ви не загубили свою дитину, тут встановлена музика для того, щоб ви чули, де він їздить, та флажок, якщо заблукає в кущах. Тож ця модель чекає саме на вас в трьох кольорових рішеннях компанії Artmoto по всій мережі в Україні.